Всім привіт, хто на нашому каналі. Підсушуємо ми коріння жоржин. У нас був приморозок, це все викопали вже. Сьогодні дуже гарна погода, сонячна. Розквітла наша троянду, трояндочка, красуня. Ти куди? Ти куди? Ти куди по лаванді? Так. Вже до покрови майже все зібрали. Так, барбосик? Ось останні квіти наші. Вони були примерзли.
Ні, ні, розумієте, якщо е, буде відмова, то не будемо.
Тут у нас ще багато роботи досить.
Так.
Потрібно накривати це все. Маленька верандочка.
А і час і гроші, те, е, то, що е, піде в коригування,
Винесли ми вазони на повітря, на сонечко трошки.
знов е, нема керівництва.
Збирали ми усі насіння огірочків. Ще один огірок потрібно. І робимо ми кабачкову ікру. Ось тут робимо кабачкову ікру.
Добре, ну та, так, так. М- Можливо, що е, скажете, що от ви мені казали там поправити, я все то поправила, все.
Ось так. Ось так. Робимо кабачкову ікру.
Так, так.
Робимо кабачкову ікру. Багато в нас кабачків, так? Ми їх розмістили. Тут тепер потрібно буде складати наші огірки, кабачки. Все завалили ними, занесли трохи, щоб вони у нас тут полежали. Назбирали яблук в нашій прибудові. Ось так тут порозміщували все. Табак також примерз був. Листя досушуємо табака. Покажемо, де ми ще насіннячко просушуємо огірочка. Насіннячко огірочка просушуємо ще. Ось тут яблунька вже у нас без плодів. Ми вже зібрали всі яблучка. Ось сушимо листя табака. Пішли, пішли, барбосик. Ще на городі маємо трохи роботи. Розрослася тут у нас клубничка, полуничка. Ось. Посадили ще редиска. У нас така редисочка зійшла. Може, ще будемо мати урожай? Так, Барбос? Буде в нас урожай.
Ой, тут також висушуємо листя. Просушуємо квасольку, яку полущили. Це насіння огірочків на сонечку просушуємо. Ще в нас кропчик є. Іди сюди. Іди сюди, ще досить роботи маємо. Пішли, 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 пішли. Так. Вже перчик як померз. Тут посадили ми ще кінзу. Кінзу посадили. Маленька кінза. Якщо буде теплі, тепло, то вона ще нам буде до супчику або до салатику, так? Ідемо, барбосик. Вже листя жовтіє, скручується з нашого персика. Ти що там знайшов? Ходи. Ходи. Пішли. Полин. Ще досить роботи. Ліс вже також трошки жовтіє. Половина жовтня. Так, матроска? Ти що тут робиш? Відпочиваєш, матросик? Мушки віджили, так тепло. Мушки віджили. Пішли. Так, красуня наша. Де біжить наша красуня? М, білочка. Йдемо погуляємо. Йдемо погуляємо, барбосик. Калина. Все, квітів немає. Квіточок немає. Йдемо гуляти з собачкою, так? Йдемо гуляти собака. Барбосик хоче гуляти, весь час проситься. Ось як виглядає наш будинок. Тут ще маса роботи. Пішли. Ще нагідки квітнуть. Лікувальні квіти, можна чайочок робити. Всі жовті квіти лікують печінку, підшлункову. Так. Горіх, який виріс у нас великий. Тут горіх виріс. Хризантемка квітне. Хризантемка квітне. Не боїться морозу, квітне вона. Ось так. Сьогодні відпочиваємо. Такий гарний день сонячний.
Барся йде, Барся, Барся. Вже соняшники ми всі звідси забрали. Ось так. Небо чисте, чисте. Подивимося, чи буде тепла зима. Чи покрова вкриває землю або снігом, або листям. Цього року у нас вкрила листям. Снігу не було. Ось так. Все навкруги у нас дуже красиво. Правда, грибів немає цього року. Майже зовсім. Так. Барсенька. Помилуємося трошечки краєвидом і будемо прощатися з вами усіма. Гарного вам погожого дня і мирного неба. Всього всьому найкращого. Будьте здорові!